Як часто ми боїмося мріяти, вважаючи, що це марне заняття? Життєві турботи та раціональність поглинули наші «а що, якби» та змушують зосередитись на повсякденності. А можливо, все ж таки варто розбудити в собі внутрішнього мрійника і уважно послухати, що він нам наговорить. Про те, як не втратити віри у мрії, втративши все, ми розпитали видатну людину, тренера по кікбоксингу, який покинув все і почав будувати свою мрію у нашому місті, Пирх Сергія Володимировича.
Гість нашої сьогоднішньої програми Сергій Володимирович, тренер Федерації єдиноборств Taykan. Він точно знає, яким має бути справжній чемпіон і що потрібно, щоб здобути перемогу. Сергій сьогодні успішний тренер, який покинув все з початком повномасштабного вторгнення у місті Нікополь та переїхав разом з родиною до міста Кривого Рогу. Та він не втратив віру у свою мрію і відновити себе як тренер та поновити себе у спорті. Сергій Володимирович, розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися з карате та чим приваблює вас цей вид спорту?
Так, ну, по-перше, доброго дня. З карате я познайомився у віці 6 років. Мене батько привів в спортивну секцію. І з того часу, в принципі, спортивні секції я не змінював. Свій шлях, ну, мабуть, з садика, з дитячого садочку я почав.
Нічого собі. А скажіть, будь ласка, а які самі великі вершини ви змогли покорити для себе на теперішній час?
Ну, якщо спортсмен займається карате, в нього, в принципі, є два шляхи розвитку. Перший – це атестація на пояси. Всі, мабуть, знають, що завітний чорний пояс з карате – це мрія кожного спортсмена. І на свій чорний пояс перший дан я здав у віці 13 років. Була дуже тяжка атестація, вона тривала 4 години. І я пам'ятаю слова свого тренера, він сказав, що ця атестація, мабуть, запам'ятається вас надовго, і на цей день я теж її пам'ятаю, як вона була вчора, тому дійсно була тяжка. А що стосується спортивного життя, у розділі там спорту, моя найвища вершина – це чемпіон України, і вона теж мені запам'яталась. На чемпіонаті України я травмував один з пальців, я не пам'ятаю який, і у фіналі виборював перемогу з травмованою рукою, і це теж, в принципі, у мене залишилося на згадку, так сказати.
На все життя, так.
Да, на все життя, да.
А скажіть, будь ласка, Сергій Володимирович, на якому етапі ви зрозуміли, що вам треба перейти зі спортсмена, залишити спортивну кар'єру та перейти до кар'єри тренера?
Ну, це таке запитання, яке, в принципі, стосується кожного спортсмена. Цей крок, коли треба зійти з одного шляху і прийняти рішення займатися тренерською діяльністю. Це, мабуть, коли молодші спортсмени тебе вже наздоганяють, да? І це перший знак, що треба приймати друге рішення, чи займатися тільки тренерською діяльністю, чи бути як спортсмен. Змішувати ці дві, так сказати, посади, ну, дуже важко. Ти повинен бути професіоналом в одній справі, а якщо розпиляєшся на два, на три фронти, ну, це ділов не буде. Да.
А скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте своє перше тренування як тренера вже? Як це було?
Ну, такого прям явного ефекту першого тренування не було. У мене було все поступово. Я коли ще виступав, допомагав своєму тренеру. Тобто в мене була так сказати, інструкторська практика, да, і вона якось повільно перейшла з інструкторської практики в тренерську. І, в принципі, не побачив, коли змінилось, коли я сам почав тренувати вже без тренера, це було, ну, поступово.
Такий перехід ви навіть не зрозуміли, так, як ви пішли?
Да.
А скажіть, будь ласка, а яка ваша була дитяча мрія і чи втілили ви її у життя, чи вона так і залишилася мрією дитячою?
Ну, моя дитяча мрія, мабуть, була виступи на міжнародних змаганнях, але коли я починав свою кар'єру, це було, ну, максимально, мабуть, неможливо. Спорт тільки виходив там на пік, і максимальне ну, тренування і змагання були в межах України. Це вже покоління через там 2-3 роки за мною, вони вже мали змогу виїжджати на змагання міжнародного рівня. І, в принципі, мабуть, це ця мрія, яка не здійснилась, і, мабуть, і добре, що вона здійснилась, є учні, ну, які можуть це зробити. Тому, в принципі, це реально.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас якась, можливо, тренерська мрія? І чи є у вас, якщо не брати на рахунок тренера мрії, і мрія якась як звичайної людини, а не тільки тренера?
Ну, моя мрія, я займаюся переважно з дітьми, і тому, в принципі, коли мене запитують, ну, яка твоя ціль тренувань, да? От, там, хтось працює заради чогось, якоїсь там матеріальної мрії, да, фінансової мрії. Моя мрія, мабуть, не перш фінансова, а щоб діти з кожним поколінням були все ж здоровіше, тому що якщо є здоров'я і, в принципі, гарна підготовка, гарна дисципліна, да, неважно, він там чемпіон чи не чемпіон, коли він вирос доброю, розумною людиною, яка в суспільстві може себе десь себе показати, ось це добре. Коли твої учні здобувають перемоги не тільки в спортивній, а у повсякденному житті, і коли їх зустрічаєш, коли вони вже дорослі, і коли вони якийсь момент там тренувальний згадують і говорять про це, да, оце добре. Це коли він став, ну, класною людиною, це добре. Все.
А яка у вас мрія як звичайної людини?
Мрія моя звичайна людина, щоб був мир.
Ну, це в нас актуальна мрія кожної людини.
Да.
Та, мабуть, повернутися додому хотілося б, чи вам ви залишитесь з нами?
Ну, це таке у нас провокаційне, да, запитання. Кожна людина хоче розвиватися, да? Мрію створюють люди, які її оточують. Да? Тобто, в принципі, якщо навколо людини об'єднуються такі ж ентузіасти, да, які прагнуть до якихось вершин і є умови для цього, то, в принципі, чому б не рухатись далі. Тому час покаже.
І наостанок хочу вас запитати, чи є якісь, може, поради як тренера, як батька, як людям, батькам виховати чи майбутніх чемпіонів, спортсменів?
Ну, радити я не можу, тому що кожна сім'я має свою мету виховання. Да? Ну, мабуть, у сьогоднішньому житті, ну, треба бути більш, вірніше так, знайти баланс між дисципліною, якоюсь навіть суворістю та вседозволеністю. Да? Тому що в наш час у дитини є багато прав, а якщо взяти обов'язки, то у них, по суті, їх немає. Тому ось цю грань між правами та обов'язками треба знайти кожній сім'ї. І тому, мабуть, буде, ну, якось якось добре.
І буде чемпіоном.
Да, мабуть, так.
Дякуємо, Сергію Володимировичу, що приділили час нам, поділилися своїм досвідом з нашими телеглядачами. Наостанок хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях була видатна людина, тренер Федерації єдиноборств Taykan Сергій Володимирович. Дякуємо вам за зустріч.
Дякую.
Всього найкращого.